Друзі, вітаю на каналі Вінавто. І сьогодні ми розбираємо, якого розміру може бути магнітола, яка буде оптимальна магнітола Toyota Land Cruiser 200. Тут у клієнта вже була встановлена Teyes CC3 360 круговий огляд, а ми встановлюємо цю торпеду цілих 20 дюймів монітор. Цілих 20 дюймів. І ми подивимось, наскільки це краще, наскільки це зручно і чи варто такий розмір. Поїхали. А ось так інтегрувалась 20-дюймова магнітола в цю торпеду. Тепер ця десятка, яка тут була, виглядає ніби іграшкова. Торпеда повністю змінилась, стала більш сучасна, як на мене. Воздуховоди перенесені вниз, кнопочка аварійки, старт-стоп, а також керування кліматом. Воно доступне на сенсорі або за допомогою ось цих фізичних кнопочок. Також можна перенаправляти потік повітря ось цією клавішею. Підігрів та охолодження та вентиляція сидінь залишились керуватись штатними кнопками. Вони не відображаються на моніторі, а все решта ось видно, як змінюється температура. Також знову ж можна з великого сенсора все керувати. Ну, в принципі, зручно. На такому величезному екрані зручно користуватись навігацією, керувати музикою, тут швидкі додатки. Також чудово виглядає CarPlay, він бездротовий тут. Ну і все керування вашим смартфоном за допомогою екрану. Карти на весь екран, якщо це потрібно. І така ізюмінка – це перегляд відео. Тут він реально буде комфортний навіть пасажирам, які сидять позаду. Стосовно зручної парковки 360 працює автоматично при вмиканні задньої передачі або віджит, який дозволяє користуватись різними режимами перегляду з одного, з іншого боку, з обох боків зверху, там спереду, ззаду або 360 по кругу. Також можна перемикати режими перегляду із цього віджита. І, в принципі, це дійсно для такого монстра, як Land Cruiser 200, реально зручна фішка і парковка суттєво легше. Мені особисто спочатку 20 здалось забагато, але навіть поки ми монтували це відео, я досить швидко до цього звик і мені подобається. А що ви про це думаєте? Пишіть нам в коменти.